Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Ні мотоциклам у центрі Полтави. Чому ввели таку заборону та як на неї реагують полтавці? Мали доправити у парк радянського періоду у Путивлі, а вони й досі у Полтаві. Коли перевезуть демонтовані пам'ятники Пушкіну і Ватутіну? На самоклеючому папері у форматі буклета на стадіоні Ворскла відбулося спецпогашення марки «Україно, вперед!». А тепер про це та інше більш докладно. Рух мотоциклів заборонено. На центральних вулицях міста з'явилися нові дорожні знаки. Їх встановили, аби обмежити рух цього гучного двоколісного транспорту. Через що вдалися до такого кроку та думки містян і водіїв, мотоциклістів, дізнавалася наша знімальна група.
Без мотоциклістів. У центрі Полтави встановили нові дорожні знаки. Вони заборонять проїзд мотоциклів. Зробили це, щоб містянам перестав заважати гучний шум двоколісного транспорту.
За неодноразовими зверненнями громадян як до органів місцевого самоврядування, так і до поліції було прийнято рішення встановити ці знаки, щоб зробити центр міста більш безпечний, оскільки в центральній частині міста велика кількість пішоходів, а деякі водії мотоциклів іноді створюють небезпеку для інших учасників дорожнього руху, а також зайвий шум.
Управлінням житлово-комунального господарства було розроблено схему організації дорожнього руху щодо заборони руху мотоциклів в центральній частині міста та в установленому порядку відповідно до вимог чинного законодавства було придбано та встановлено тридцять п'ять знаків.
Полтавці кажуть, ось такі реви моторів слухають щодня і на вулицях міста, і в своїх домівках.
Они ездят э, неадекватные, э, шумят, э, пугают детей, пускай где-то Пусть где-то там на трассах гоняют, но мне кажется, это не для города, тем более не для центра.
Вони їздять як неадекватні, гудуть, лякають діток, хай десь на трасах ганяють. Мені здається, це не для міста, тим паче не для центру.
Я думаю, це потрібно, тому що багато ходить мама з колясочками, з дітками. Тому я думаю, що потрібно. Або відвести спеціально для них, знаєте, як для велосипедистів роблять, так і для мотоциклістів.
За порушення вимог дорожніх знаків згідно з частиною першої статті сто двадцять два Кодексу України про адмінпорушення передбачений штраф у розмірі триста сорок гривень, говорять у патрульній поліції. А сама зона дії знаки від місця встановлення до найближчого перехрестя за ним, в населених пунктах, де немає перехресть, до кінця населеного пункту. Сьомий рік має залізного коня полтавка Катерина. До заборони ставиться негативно, вважає її незаконною та нелогічною.
Найчастіше, що кажуть, що мотоцикли – це гучно, е, я маю питання: гучно відносно чого? Де це прописано законодавчо? Норми шуму, Стосовно саме транспортного засобу. Аби не порушувати е, знак заборону три чотири проїзду мотоцикла, е, доводиться зачасту порушувати інші правила дорожнього руху, такі як їхати проти е, руху, де односторонній рух, або звертатись через дві суцільні.
Ніколи не чула нарікань щодо гучності мотоцикла полтавка Юлія. Говорить, звертатимуться у міську раду.
Ми плануємо колективне звернення, громадське звернення до міської ради у письмовому вигляді на електронну пошту зі сформованою, також ми самі з особистої ініціативи формуємо карту саме доцільності встановлення знаків і яким чином в подальшому мототранспорту потрібно об'їздити ці території. Також ми дійшли висновку вже от на проміжному етапі, що дійсно, щоб об'їхати, наприклад, ці заборони виїзду на коло, потрібно проїздити дворами.
Як повідомили в патрульній поліції, щодо порушення тиші мотоциклістами, з початку року зафіксовано чотири виклики.
Минає майже рік, як демонтовані пам'ятники радянському генералу Ватутіну та російському поету Пушкіну залишаються на території комунального підприємства «Декоративні культури» у Полтаві. Але вже цього літа їх таки перевезуть до державного історико-культурного заповідника у Путивлі на Сумщині. Чому це не зробили, як обіцяли раніше, та яка подальша доля пам'ятника Олексію Зигіну, дізнавалася наша знімальна група.
Пам'ятники радянському військовому діячеві Ватутіну, російському поету Пушкіну та генерал-лейтенанту Зигіну демонтували у Полтаві майже рік тому. Після демонтажу їх мали доправити в парк радянського періоду до державного історико-культурного заповідника в Путивлі. Проте вони і досі знаходяться на території комунального підприємства «Декоративні культури». Цей процес затягнувся через загрозливу ситуацію на Сумщині, пояснює виконуючий обов'язки директора заповідника Сергій Тупик. Але вже цього літа пам'ятники мають забрати.
Ми плануємо їх забрати, просто ситуація була трошки в нашій Сумській області не зовсім безпечна, тому дещо це питання затрималось, вирішення його. Але найближчим часом воно буде вирішено. Ми плануємо літом, звісно, щоб не відкладати в довгий ящик.
Зараз в парку радянського періоду просто неба неподалік Путивля встановлено дев'яносто один пам'ятник радянським діячам. Чекають своєї черги ще два десятки монументів. Цей парк другий за чисельністю після литовського парку Грутас. Але попрямують туди не всі полтавські монументи. Пам'ятники Миколі Ватутіну та Олександру Пушкіну вирушать на Сумщину. Щодо пам'ятника Олексію Зигіну, він поки що залишається у Полтаві. Бронзовий пам'ятник радянському військовому часів Другої світової війни генерал-лейтенанту Зигіну поки що зберігатимуть на території декоративних культур, оскільки влада міста ще не визначилася остаточно щодо його подальшої долі. Нагадаємо, демонтували пам'ятники Пушкіну та Ватутіну у Полтаві двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року, Зигіну – четвертого серпня того ж року.
Незаконно виготовляли алкогольні напої на Харківщині, збували на території Полтавської та Харківської областей. Правоохоронці припинили діяльність підпільного цеху. Встановлено, що організували незаконне виготовлення лікеро-горілчаних виробів без відповідних ліцензій троє осіб. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Під час обшуків у гаражах, де виготовляли та зберігали алкоголь, в автомобілях, якими його перевозили, правоохоронці вилучили три тисячі п'ятсот сімдесят літрів спирту, три тисячі п'ятсот п'ятдесят сім літрів лікеру-горілчаних напоїв, а також дві тисячі триста п'ятдесят чотири пачки тютюнових виробів без марок акцизного податку. Загальна орієнтовна вартість вилученого понад один мільйон гривень. Окрім цього, обладнання для виготовлення, ароматизатори, пластикові ємності, коробки для пакування. На речові докази накладено арешт. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі дії здійснюються територіальним управлінням БЕБ у Полтавській області за частиною третьої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Це незаконні виготовлення, транспортування з метою збуту, а також збут спиртових дистиляторів, алкогольних напоїв, що становлять загрозу для життя і здоров'я людей.
Україно вперед! Марку присвячено національній збірній України з футболу, яка вже за кілька днів зіграє свій перший матч у Німеччині на Євро дві тисячі двадцять чотири, презентували у Полтаві. Спецпогашення її відбулося сьогодні на стадіоні Ворскла. Побували там наші кореспонденти.
У Полтаві на стадіоні Ворскла погасили нову марку «Україно вперед». Її Укрпошта присвятила національній збірній України з футболу, яка сімнадцятого червня зіграє свій перший матч на Євро дві тисячі двадцять чотири у Німеччині.
Раз, два, Погнали.
Три.
Є.
Взяли участь у спецпогашенні футболісти полтавської «Ворскли» Артем Челядін та Микола Ковталюк.
Ну, я в Ворсклі вже п'ять років приблизно десь. Я вже тут в Полтаві, вже, можна сказати, як мій другий дім. Я дуже задоволений, мені так було е, перший раз на такому заході і дуже-дуже приємно вражений.
Дуже приємно, що Україна за довгий час приймає участь на Євро, і хотів би побажати побільше перемог, забитих голів, і щоб вони радували нас, і ми будемо їх підтримувати в цьому. Удачі, хлопці!
Один набір з такою маркою та конвертом наша збірна вже отримала, говорить віцепрезидент футбольного клубу «Ворскла» Олег Лисак. З гордістю додає, представлені ворскляни і в єврочемпіонаті, і в олімпійській збірній.
Ми представлені в Олімпійській збірній України двома футболістами, це і Павлюк Євген, і Крупський Ілля. Ми представлені в молодіжних збірних України. Якщо говорити про основну команду, це лікар головної команди України, він зараз там, Жолобалюк Роман.
Надрукована марка на самоклеючому папері у форматі буклета. На ній зображений футбольний м'яч з логотипом Української асоціації футболу, а відтепер і автографи наших ворсклян.
Ці конверти унікальні, тому що вони є із підписами.
Тираж марки «Україна вперед» – п'ятсот шістдесят тисяч примірників, в аркуші вісім марок. Ціна усього комплекту – сто двадцять гривень.
Звикли, що марки або прямокутні, або квадратні. Тут марка, вона, як бачите, отака кругла. Тобто вона перфорована, вона кругла, вона у вигляді футбольного м'яча із гербом України і символ, із символом Української асоціації футболу. До марки ми також випускаємо і конверт першого дня, і листівку таку.
Це перша марка на тему футболу з початку повномасштабної війни. Загалом з дві тисячі двадцять першого року Укрпошта випустила близько тридцяти футбольних марок. Буклет «Україно вперед» можна буде придбати у відділеннях Укрпошти, філателістичних крамницях та онлайн у поштовому маркеті.
Бути чи не бути постаті Антона Макаренка, радянського педагога та письменника в українському суспільстві. У Полтаві відбувся круглий стіл, присвячений обговоренню, чи підлягає його постать під дію закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Подробиці дивіться у сюжеті.
Чи відображає постать Антона Макаренка комуністичні ідеї, чи бути йому, радянському педагогу і письменнику в українському суспільстві? У Полтаві відбувся круглий стіл, присвячений обговоренню, чи підпадає його постать під дію закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії.
Сьогодні обговорюється спадщина Антона Семеновича Макаренка, якого ми знаємо як педагога, як творця нової виховної системи, і вона відображена у численних його статтях, в листуванні. Гострота проблеми викликана якраз характером закону, який закликає нас переглянути топонімічну спадщину і залишити, не залишити, знаєте, як стратити не можна помилувати, де поставити кому. Ось так і сьогодні.
Однозначних висновків не буде, говорить доктор історичних наук Людмила Бабенко. За її словами, закон говорить про те, що усі особи, які були причетні до вищих керівних структур радянської влади або належали до карально-репресивних органів, і їх імена були увічнені у назвах чи найменуваннях, мають бути вилучені з інформаційного простору.
Сьогодні голоси за те, аби залишити в суспільному просторі Антона Макаренка, апелюють до того, що, мовляв, він був дуже недовгий термін, він тяготився своїм перебуванням у складі ен ка ве ес, тих структур, які він очолював. І, мовляв, це не має перекреслити все, що ним зроблено було саме для цієї галузі педагогіки, роботи з важкими дітьми, які потребували особливої опіки чи перевиховання. Інша точка зору – закон однаковий для всіх.
Є, відповідно, матеріали, які вказують на його належність до ен ка ве ес, інших каральних органів радянських часів. І от в ході експертної дискусії зараз відбувається обговорення, відповідно, поглядів цієї особистості.
За словами фахівців, дискусії щодо постаті Макаренка триватимуть до середини літа, а далі прийматимуть остаточне рішення.
У гостях на телебаченні на телеканалах І Р Т та «Місто Плюс» побували п'ятикласники Руденківського ліцею. Лише за годину їм намагаються показати увесь робочий день телевізійників – від процесу збору новин до монтажу сюжетів та роботи у телестудії. Яке враження справила на малечу екскурсія, дізнайтеся із сюжету.
Мені дуже подобається, хочу більше виїжджати на такі цікаві екскурсії, цікаві розповіді про те, як знімають телебачення і все інше.
Десятирічна Єва вже знає, як влаштована робота на телебаченні, а все тому, що вона побувала на екскурсії телеканалів І Р Т та «Місто Плюс». Учням п'ятого класу Руденківського ліцею розповіли про робочий день на телебаченні. Після побаченого дехто з учнів для себе вирішив – цікаво, але складно.
Мене зацікавило все. Я думаю, що я можу спробувати себе в чомусь іншому, тому я не хотіла працювати б на телестудії.
Класний керівник п'ятого класу Оксана Журавель говорить, екскурсія на телебачення була запланованою завчасно. А ось що у ролі журналіста опиниться сама учениця і буде ставити їй питання – ні.
Коли мені вже трішки більше, то ми запланували подорож до Полтави і хотілося побувати в тих місцях, де ваші батьки вас би, мабуть, би сюди не привезли і не організували вам таку зустріч із журналістами, із редакторами.
Саме у такому віці діти найбільше цікавляться вибором професії, говорить класний керівник п'ятого класу.
Сподіваюся, що хтось хоче бути в майбутньому режисером, редактором, журналістом. От, я думаю, що ви сьогодні подивитеся на цю роботу, на людей, які присвятили своє життя цій професії.
П'ятикласники прощаються, але не назавжди. Вже, може, у майбутньому для них ця екскурсія стане поштовхом працювати на телебаченні.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.